З перших днів повітряних боїв винищувачі полонили нашу уяву. Ці потужні машини, що ширяють у небі з неймовірною швидкістю та маневреністю, є вершиною авіаційних технологій. Винищувачі – це свідчення людської винахідливості, що розширює межі можливого в аерокосмічній інженерії. Рев їхніх двигунів викликає почуття благовіння та захоплення, нагадуючи про неймовірні подвиги інженерної думки, на які здатні люди. Це не просто машини, це символи національної гордості, технологічної могутності та непохитного духу тих, хто ними керує. У світі сучасних війн, що постійно змінюється, винищувачі стали ще більш смертоносними та досконалими. Минули часи повітряних боїв, що велися виключно гарматами та кулеметами. Сьогоднішні винищувачі оснащені передовою зброєю, від ракет дальнього радіусу дії до бомб з лазерним наведенням, здатних вражати цілі з ювелірною точністю. На передовій стелс-винищувачі розроблені таким чином, щоб уникати навіть найсучасніших радіолокаційних систем. Ці літаки з їхніми витонченими незграбними формами та матеріалами, що поглинають радіохвилі, практично невидимі для ворожих радарів. Одним із таких стелс-винищувачів є F тридцять п'ять Lightning два, універсальний літак, призначений як для повітряних боїв, так і для ударів по наземних цілях. Сісти в кабіну F двадцять два Raptor – це як потрапити в кабіну майбутнього. Технологічна досконалість цього літака відчувається одразу, починаючи від його передової електродистанційної системи управління та закінчуючи надсучасним дисплеєм, вмонтованим у шолом. Пілоти, які літали на Raptor, описують його як продовження власного тіла, яке миттєво реагує на кожну їхню команду. Поєднання стелс-технологій, швидкості та маневреності Raptor дає йому майже нечесну перевагу в повітряному бою. Його потужні двигуни дозволяють йому здійснювати надзвуковий політ, літати на надзвукових швидкостях без використання форсажу, що дає йому перевагу як у дальності польоту, так і в тривалості. Передові сенсори літака забезпечують пілотам круговий огляд поля бою, дозволяючи їм відстежувати та вражати кілька цілей одночасно. F тридцять п'ять Lightning два, хоч і не такий швидкий чи маневрений, як Raptor, але не менш смертоносний. Цей універсальний літак призначений як для повітряних боїв, так і для ударів по наземних цілях, що робить його справжнім майстром на всі руки в небі. Його передовий комплекс сенсорів та засоби радіоелектронної боротьби дозволяють йому ефективно діяти навіть у найбільш захищеному повітряному просторі. Пілоти, які літали на Lightning два, хвалять його легкість в управлінні та передовій авіоніку. Одномісна кабіна літака спроєктована для максимальної обізнаності про ситуацію з великим сенсорним дисплеєм, який надає пілотам всю необхідну інформацію одним поглядом. Здатність Lightning два обмінюватися даними з іншими літаками та наземними підрозділами – ще одна його важлива перевага.
Оскільки технології продовжують розвиватися з безпрецедентною швидкістю, майбутнє винищувачів безсумнівно буде наповнене ще більш неймовірними інноваціями. Ми можемо очікувати появи літаків з ще більшими можливостями стелс, гіперзвуковими швидкостями та штучним інтелектом, що дозволить їм діяти з більшою автономністю. Одним з перспективних напрямків розвитку є зброя спрямованої енергії, така як лазери та мікрохвильові установки. Ця зброя має потенціал для революції в повітряному бою, пропонуючи майже миттєву швидкість ураження та практично невичерпний боєкомплект. Уявіть собі винищувач, здатний виводити з ладу ворожі літаки або ракети променем світла. Те, що здавалося науковою фантастикою, швидко стає реальністю. Ще одним напрямком розвитку є створення безпілотних винищувачів або дронів, здатних виконувати місії автономно або спільно з пілотами-людьми. У світі, що стає дедалі більш непередбачуваним, винищувачі залишаються незамінним інструментом національної оборони. Вони є видимим стримуючим фактором агресії, символом рішучості країни та її відданості захисту своїх інтересів. З розвитком технологій розвиватимуться і винищувачі майбутнього, гарантуючи, що наше небо залишатиметься безпечним для прийдешніх поколінь. Сміливі чоловіки та жінки, які пілотують ці машини, розширюючи межі людської витривалості та мужності, заслуговують на нашу глибоку повагу та захоплення. Вони вартові неба, мовчазні захисники, які готові будь-якої миті стати на захист нашої свободи. Майбутнє військово-повітряних сил світле, і воно в надійних руках.